Відомо, що на даний час фундація активно займається допомогою військовим та їхнім родинам. У Львові в шпиталі імені Шептицького надають духовну, психологічну та фізичну допомогу пораненим. Ваша структура матеріально сприяє оздоровленню хлопців та допомозі членам їхніх родин. Скільком сім'ям ви вже допомогли і хто зазвичай є вашими жертводавцями, які фінансові витрати є від початку роботи у проєкті «Люди Майдану»?
Ну, Люди для Майдану, і в рамках цієї програми вже народилась програма «Люди для військових», коли розпочалися активні бойові дії на сході України. Фундація особливу увагу звернула на лікування та реабілітацію хлопців, які постраждали на Майдані, чи тепер вояків, які є в зоні АТО. І також налагодила велику співпрацю з різними соціальними сферами нашого міста. Наприклад, ми тісно співпрацювали з соціальною службою міста, де соціальні працівники вивчали ситуацію, кому варто допомогти. Тоді люди приходили в фундацію і отримували матеріальну чи медичну допомогу. Потім була тісна співпраця з медиками, які надавали, тобто, нам інформацію, кому також потрібно допомогти. Ми мали можливість відправляти потерпілих, які приходили до нас, до цих медиків. Особливо в часі Майдану це терміново було потрібно відправляти за кордон. Треба було давати їм якісь фінанси, щоб вони відчували себе там людьми і мали за що жити. І на сьогоднішній день, це можна так в загальній сумі сказати, що по звітності минулого року ми по «Люди для військових» і «Люди для Майдану» витратили в 3,5 до 3,5 мільйонів гривень. Потім ми витратили до 25 тисяч євро на цей напрямок. До поза 2 тисячі доларів також було витрачено. Тобто це були кошти, які дійсно нам дали велику можливість допомогти хлопцям. Скільки родин, тільки поза 200 хлопців були поліковані в часі Майдану. Більше ніж 5 тисяч було зроблено персональних натівських аптечок, таких, де було все доступне, щоб допомогти собі і колезі, якщо він буде потребувати допомоги. Але аптечки ми давали не тому, що просто хотіли роздавали, але паралельно разом з медики вчили їх, як користуватися цими аптечками. Багато родин, які приходили і батьки там загинули, чи хтось постраждав лікування, вони отримували фінансову допомогу, наприклад, в розмірі 3-4 тисяч гривень, якщо ми бачили, що це є підстава, що людина дійсно має потребу. Не можу сказати, яка кількість людей, але це точно десь в загальній сумі з Майданом і з АТО, це <laughs> Це дуже велика кількість. Це тільки, кажу, 5 тисяч аптечок, це 5 тисяч осіб. А якщо взяти такі цільовіші допомоги, багатьох ми полікували, багатьом оплатили операції, багато хлопців, які були на Майдані, які психологічно мали пройти якусь реабілітацію, пройшли реабілітацію навіть за кордоном. Ми їздили в нашу спільноту ТЗ. Також хлопці мали можливість, дехто мав, декому, одній жінці одного героя з Майдану, вона хотіла поїхати на Святу Землю, і ми завдяки нашому паломницькому центрі, який дав суттєву знижку, тобто нас за собівартість, по суті, поїхала, а фундація оплатила цю собівартість, поїхала на Святу Землю. Ну і так дуже багато допоміг. Успіхом цієї програми по Майдану, я вважаю, це, що не було у Львові побитих вікон. В розумінні якому, що люди, коли прийшли до фундації, вони отримали підтримку. І морально, і психологічно вони виходили з надією. Оце найбільше. І з таким самим завданням ми почали опрацьовувати програму «Люди для військових». І на сьогоднішній день ми розпрацювали декілька таких в цій програмі «Люди для військових» напрямків. Ми організували, офіційно підписали договір з лісницею Шептицького, де ми будемо усіх військових, які приходять до нас, ми направляємо до лічниці, і вони проходять там курс обстеження, діагностики. І потім, якщо є потреба, то вони можуть пролікуватися в маніпуляційному відділенні лічниці Шептицького. Натомість ми відновлюємо два приміщення паліативного відділення, і тобто це йде своєрідний такий навіть бартер. Відновлюється паліативне відділення фундацією, а лічниця Шептицького в маніпуляційному лікує тих військових. А фундація платить тільки за обстеження. Тобто люди отримують допомогу. Потім в лічниці Шептицького відкрився психологічний діагностичний центр, де вони можуть отримати також психологічну допомогу. Також ми з компанією ДС підписали договір, і тепер кожен, хто потребує купівлі ліків, може отримати дисконтну картку. Немало, не багато, 10%, але це вже дасть свій результат. Але ми з компанією ДС надалі і на більше хочемо продовжувати цю роботу, і навіть компанія виявляє цю готовність дати більшу якусь таку скидку на ліки або на якийсь препарат, якщо ми потім будемо в ході бачити, що людині треба більшу допомогу. На сьогоднішній день, от за місяць часу, що працює ця програма, та вже у тісній співпраці з лічницею Шептицького, ми вже маємо більше ніж 10 людей, які пройшли обстеження, які пролікувалися. Маємо вже 3-4 випадки, вже не пригадую, це є по тому, що ми Ну, частково, але в таких порядних сумах долучилися до лікування, чи покрили борги лікування якогось з бійців, які інші там лічниці лікували, але людина була в боргу. Наприклад, один бієць був в боргу. Ну і ми покрили в сумі 20 тисяч гривень цей борг. Ну, от такого, ну і ще багато також створили в напрямку в програмі цього таку програму допомоги і вихованню дітей. І для того є така програма, стипендіальна програма для дітей загиблих військових в зоні АТО. І ця програма має за мету дати дітям вудочку, тобто подбати про їхнє виховання, їхню освіту. Для того зараз працівники фундації напрацьовують і контактують з багатьма родинами загиблими, для того, щоб потім їм, ну, фінансово оплатити навчання чи якісь інші речі, які дозволять їм зрости і навчитися чогось, щоб потім собі заробити на життя.